Алергія – неадекватна реакція організму на певні подразники та може виникнути у будь-який період року. Але весною та влітку це трапляється найчастіше, коли квітнуть різноманітні рослини, активізуються комахи та з'являються перші овочі і фрукти. Подразники можуть бути як зовнішні, так і внутрішні, зазначають лікарі.
Найбільш часто зустрічаються це алергія на молочні продукти, алергія на морепродукти, рибу, алергія на яєчний білок, білок саме, на продукти бджіловодства, мед, наприклад, шоколад, цитрусові. Звичайно, список можна продовжувати, але це найбільш часто зустрічаючі ті алергени, які ми часто зустрічаємо саме в харчовій галузі.
Необхідно пильно спостерігати і за самопочуттям малюка при покупці домашньої тварини, шерсть або слина якої може визвати алергічну реакцію. Особливу увагу слід приділити дітям віком до року, оскільки гострі прояви алергічної реакції можуть бути небезпечні для здоров'я немовлят.
Саме присутність тварин в будинку або де-інде не обов'язково. Через те, що алергія саме викликається на продукти життєдіяльності цих істот. Тобто найчастіше, наприклад, на слину, слину собак. А собачка, якщо вона є в будинку, дуже любить щось погризти, все заслинить. І потім, коли її вже немає у приміщенні, дитинка контактує саме з цими часточками і має алергічні реакції.
Існує велика кількість видів алергії. Тригерами можуть стати укуси комах, пліснява, кліщ домашнього пилу, ліки тощо. Прояви алергічної реакції можуть бути також різноманітні, і батькам варто бути уважними до самопочуття власної дитини.
Висип на шкірі, свербіж, аї, розлади дихальної системи, це набряк у носі, виділення з носу, це набряки тканин, обличчя, наприклад, або інших ділянок, це сльозотеча, почервоніння очей. А я більше скажу, що прояви алергії також можуть бути і кишкові, коли у дитинки немає ніякого висипу, ніякого свербежу, а є діарея, біль у животі, у випорожненнях кров, тобто в калі ми можемо бачити отакі явища.
Насамперед, за будь-яких проявів алергії необхідно звернутися до лікаря, але іноді батьки самі можуть покращити самопочуття дитини, просто своєчасно виявивши подразники та прибравши їх, зазначають медики.
Якщо це харчова алергія, виключіть, будь ласка, продукти алергени із раціону дитини, щоб їй жилося краще, комфортніше. Якщо це алергія на тварин, не заводьте, будь ласка, кішечок, собачок, хомячків. Зробіть життя дитини більш комфортніше в домашніх умовах, щоб не страждати від якогось свербіжу або набряку, або висипу, це дуже неприємно.
Те ж саме стосується і тих ситуацій, коли дитину вкусила комаха. Треба діяти швидко і правильно.
Якщо це прояв алергії на укуси, наприклад, то витягніть жало як мінімум, якщо це, наприклад, була пчола.
Можна дати антигістамінні препарати. Це протиалергічні препарати, в залежності від віку дитини та від її маси, в залежності від дозування, яке саме є. Але конкретні антигістамінні препарати протиалергічні, звичайно, вам підкаже педіатр.
Та найстрашніше – це гострі алергічні реакції. Вони проявляються стрімко, за лічені хвилини і можуть перетікати у край тяжкі стани, стверджують лікарі.
Найнебезпечні – це набряки гортані шиї. Найнебезпечніше – це обличчя, набряк губ, язика, коли у нас страждає саме страждають органи дихання, коли з'являється задишка, коли з'являється така припухлість тканин, може навіть підвищуватися температура організму, можуть з'являтися при анафілактичному шоці, наприклад, інші розлади, розлади кровотворення, можуть бути блідість шкіри, запаморочення, сплутаність свідомості.
Щоб не втрачати дорогоцінного часу в екстрених ситуаціях та уникнути біди, батькам важливо вміти самостійно надавати базову долікарську допомогу своїй дитині ще до приїзду бригади швидкої, наголошують медики.
Викликати швидку допомогу, негайно викликати швидку допомогу, припинить надходження алергену до організму. Якщо це введення якихось ліків, припинить введення цих ліків. Якщо це укус якоїсь комахи, витягнуть жалу знову ж таки, прикласти холод до місця укусу, наприклад, або місця ін'єкції, наприклад. Це дать, якщо дитина в свідомості, антигістамінні протиалергічні препарати в адекватній дозуванні для, саме для цієї дитини. І якщо дитина знаходиться в безсвідомому стані і свідомість втрачена, треба надати дитині правильного положення безпечного тіла. Повернути на бік, голівку на бік і чекаємо швидку допомогу.